Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк пропонує нашій увазі історію про те, як той, хто є джерелом життя, зустрінеться із смертю. Це цікава історія. Давайте послухаємо, чим вона закінчиться. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому. І дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається. Прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувсь до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту ж мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав: «Хто доторкнувся до моєї одежі?» І відказали йому його учні: «Ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене?» А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: «Твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром, і здоровою будь від своєї недуги».
Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: Дочка твоя вмерла. Чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: Не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову, та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А увійшовши, сказав він до них: Чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він усіх випроводив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього: Таліта кумі, що значить: Дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту ж мить підвелося й ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів.